Але знаєте, що я вам скажу? Ми їдемо не таксувати.
А куплять Жигуля!
Не. Сидіти тут не дуже безпечно, походу.
Друзі, всім привіт, з вами Маратон, і це моє нове відео про перепродаж нарешті. Дуже багато людей мені писало, хочемо перепродажі, хочемо перепродажі. Нарешті є таке. Це новий, напевно, такий проект про перепродаж. Поки що нема остаточної якоїсь цілі, просто будемо купляти, продавати, купляти, продавати в бюджеті приблизно там до 1000, до там 1500 доларів автівки всякі різні. Сьогодні у нас такий більш бюджетний варіант, звісно, був трошки, але все побачите в відео. А також у мене був розіграш 29 грудня, розіграш на Mercedes W123. І в цьому відео ми його віддамо переможцю. Так що всім приємного перегляду. Погнали дивитись відосик.
Так от, друзі, зараз ми прямуємо саме в Ременів. Ременів — це десь кілометрів 20-15 від Львова за Галицьким перехрестям. Та придурочний. І от зараз нам показує їхати 28 хвилин. А що за Жигуль? Це вообще, це просто апарат настільки заряджений, настільки спортивний і настільки легендарний, що ми аж покажемо вам його потім. Але знаєте, друзі, що я вам скажу? Цей Жигуль коштує 4 тисячі гривень. А це значить, що це найдешевший Жигуль, саме Жигуль, який коли-небудь у мене був. Так що не знаю, чи нам вдасться щось заробити. Навіть вже я думаю, що нам нічого не вдасться заробити, але в принципі, да.
Бо ми поїдемо на поле його розносить.
Ми плануємо поїхати на поле його розносити, якщо він заведеться і поїде.
І покласти движок.
І відразу поламати його. Ще на всякий випадок заправили 5 літрів бензину в таку баклагу. Бо непонятно, друзі, що нас чекає. Жигуль заправляли там один раз за останні декілька місяців на 3 літри. Так що <laughs> сподіваюся, що він взагалі заведеться і поїде. Також там немає акумулятора, акумулятор я взяв свій. Ну а там вже будемо розбиратися.
Друзі, щороку кожен водій повинен оформлювати автоцивілку. І щоб цей процес зайняв мінімум часу, зусиль і коштів, раджу вам скористатися Hotline Finance. Це сервіс онлайн-страхування, який зібрав в одному місці різні страхові компанії. 5 хвилин на вибір та оформлення і готова страховка вже у застосунку разом з інструкцією дій при ДТП. А за промокодом «Maraton» ви ще й отримуєте знижку в 10%.
Друзі, під'їжджаємо вже до власника цього апарата. Зараз розраховуємося з ним, беремо ключі, техпаспорт і, виходить, покупаємо сліпу апарат.
Да.
А потім їдемо до апарата і дивимося, що ми купили. Я плюс-мінус знаю, що там за машина, але ну не досконально, м'яко кажучи. Я навіть не впевнений, що вона взагалі заведеться. Ну, мала би завестись, він каже, що скоріше за все заведеться. <laughs> Але це все ми ще перевіримо.
Так, друзі, ми вже приїхали до власника чарівного Жигуля, ось він стоїть. І зараз ми з ним розраховуємось, в принципі. Забираємо документи і вже всліпу поїдемо дивитись, що у нас там, що нас чекає, що ми купили. Давай пару слів за цей апарат взагалі.
Ну, там Марат, в принципі, сам все бачив, ми з ним його забирали, апаратик бомбовий.
Ну, забрав він його сам, але так.
Помагав, там Марат допомагав.
Був моментик там, закінчився бензин по дорозі <laughs> і акумулятор, да.
Акумулятори сідали, що тільки з тою машиною не відбувалося.
Я бачив ту машину, але так, типу, детально я її не розглядав. Тож зараз будемо разом з вами її конкретненько розглядати. Коль, ти цю машину продавав на OLX за 4,5 тисячі гривень, а я такий думаю, а чому б не забрати її? І виходить так, що я її купляю у Колі за 4 тисячі гривень.
І це знову самий найдешевший автомобіль в твоєму житті, так?
Так що саме найдешевший Жигуль у моєму житті. <laughs> Поки що. Я у нього ж покупав десь півроку тому, да, Жигуль бежеву копійку за 4,5.
Так, бежеву копійку.
А зараз у нас же нова планка.
А що з нею сталося?
Тож я її покрасив.
А ти що, відео не дивишся?
Ну, ти не дивишся відео, голова.
А, оцю, я понял.
Я її пофарбував і продав щось там, вообще там, в плюс там 200 гривень чи скільки.
На чебурек заробив.
Jesus, апаратик покупається. Так, техпаспорт, а ключі будуть?
<laughs> З контактної групи заводиться.
А, ну все, питань нема.
Ключі мені теж не віддавали.
<laughs> Так навіть краще.
Вітаю з покупкою.
Да, вітаю з продажем. Тоді дивись, ми зараз її заведемо, зробимо якийсь мінімальний обзорчик і поїдемо покатаємось. Святослав, знаєш, розкажи підписникам, скільки ти витратив на свою Альфа-Ромео вже як за 3 роки користування.
Подписники, значить, всього лиш десь тисяч 5 доларів.
Скільки?
Ну, чоловіче, регулярно масло фільтра міняються кожних 8 тисяч.
Да, що за масло береш?
Масло я тільки вже від початку заливаю, Bardahl.
Так, братва, таке масло сьогодні міняє Святослав собі, Bardahl 5В30. Bardahl – це у нас та сама компанія, яка заснована в США норвезьким емігрантом Оле Бардалем ще у 1939 році. Крім різноманітної пропозиції олив для різних авто, родзинкою бренду є дійсно діючі та ефективні присадки для найрізноманітніших потреб. В Україну завозиться продукція безпосередньо з європейського заводу компанії Бельгії, що ще раз нам каже про чудову якість цього продукту. А по промокоду «MARATON» ви отримаєте знижку. Посилання на Bardahl буде в описі під цим відео.
Під'їжджаємо до Жигуля. Марат, як ти думаєш, що за апаратом?
Та я знаю, що там за апарат, це треба тільки для підписників.
А я от думаю, що це що ми зараз проїдемо 10 метрів і зразу зложимося. І ні з цього не буде. А ми ще хочемо на поле, подрифтіть, легенько так.
Я вже хочу подрифтити.
От, не знаю, зараз подивимося, що це таке, що з ним буде. А якщо він витримає і доїде до Львову, надіюсь, продамо його за 7 тисяч. Чи ну?
Скільки?
7 тисяч!
Мало?
Много?
Ніяких не много.
О! Ось він!
Чина!
Оце наш пацієнт. 4 тисячі гривень. Він казав, що він решітку зніме, решітка є. Окуп. <laughs> А то він, походу, поклав коврик, щоб плітку не запачкати. Але все одно трошки витікло. Він казав, що масло тече, ми взяли з собою відпрацьоване масло.
А оце теж так має бути.
Вікна нема, да? Ну, зате не розбите. Воно є, просто треба підняти. Треба вставити викрутку. Але апарат заряджений. Значить, план у нас такий. Пункт 1. Ми їдемо на поле і конкретненько собі навалюємо. Ні, пункт 1 ми його заводимо, звичайно. Пункт 2 їдемо на поле навалювати. Пункт 3. Їдемо на миєчку, хорошенько його миємо. І в салоні, напевно, теж з керхера трохи бахнем, пройдемося. Пункт 4. Малюємо колеса в чорний балончик глянцевий. Він же куплений.
Пункт 5 робимо антихром.
<laughs> Антихром? Це буде трохи геморойно.
Балончик.
Пункт 5 продаємо за 7 тисяч гривень.
Чина?
План капкан? План капкан.
Сочувствую.
Давай подивимось на дно по приколу. Чи взагалі не будемо навіть туди заглядати? А давай подивимось. Я не буду навіть дивитись, підписники. Дивіться ви. Я навіть не дивлюсь. Мені вже все понятно. Міст не відірваний. Чи но? Добре, так що починаємо з накачки колес. Поки Святослав працює, ми підільємо сюди відпрацьованого масла. Я ще подивимося, що до чого, чи є тут рідина охолодження якась. Є. Ніфіга собі. Я думав, там все витікло. Відпрацьоване масло. Будемо заливати зараз. Головне не розлити. Ага, ну да. Так, друзі, пробуємо запускати. Запалення включилось. Як тільки я поставив акумулятор. Офігеть, тут правда якась коробка вся в маслі. Ще коробка вся в маслі. Сидіти тут не дуже безпечно, походу.
Марат, давай бензин залиємо.
Давай глянемо, чи є бензин в фільтрі вообще. Треба просто прокачати, походу. Все, прокачався, рідненький. Ой, він щось тече там. Дивись, витікає прям. Там патрубок лопнутий, походу. Зараз будемо ремонтувати патрубок.
Що там, Марат, виходить?
Так, щас все буде. Або не буде. Запускаємо малишечку дубль 2. Що? Знаєте, що це значить? А це значить, що поля будуть. Ага.
Походу не буде.
Друзі, викрутив свічки. Три, правда, бо четверта щось взагалі не хоче викручуватися, я вже ключ почав гнути, а вона не крутиться. Я знаю, що це значить.
Що?
Ми зараз будемо міряти компресію на цьому апараті. 8, 8,5 приблизно. Це не фігово.
Тоже 9. А тут взагалі 9,5. Чи ну, але значить мотор ще більш-менш живий.
Чина!
Навіть нормально живий. Все, хай працює, поки прогрівається. Давай я щось підкладу.
Давай!
Щоб не катилась, відпускай. Я вже так робив просто, вона перевірена.
A few moments later.
Шашку роздавило трохи. Але це таке, купимо нову. Опа, перший тест-драйв. Сідушка провалюється на підлогу, але то ерунда. Ой. Друзі, є нюансик, Святослав. <laughs> Ну, але це таке.
Незапланирована посадка.
Опа! Мужик у вікно дивиться.
Полетели.
Так, друзі, їдемо на покатушки. Опа, машини, а ми газуємо. Насправді газує дуже бодро. Гальма дуже погані. Але в цілому прикольно. Опа, гальм нема!
Це в пол?
Ну, не в пол. Ну, просто сидушка ще дуже далеко, я ледве дотягуюсь.
Ой-ой-ой! Що робить?
Апарат, ну прям, апарат хороший у тебе.
Офігенний.
Йота! Не побачив поворот, бляха.
Where I am doesn't fit into your box. Taking my shots, giving it all of my hearts, knocking it out of the parks. I'm in the light, used to be covered in darks, throwing it everywhere, didn't have nails in my darts. Do what it takes till it hurts. Baby, I'm saving this earth. Had to build it from the ground, now I know what's up. Elevate, my skin is tough. Drink it from the fountain, knowing I will never get enough. It was rough, all you thought I had some love. Eyes wide shut, I'ma get you back in line, get you back in touch.
Апарат бешеный! Вообще за 4000 бомба!
Where I am doesn't fit into your box. Taking my shots, giving it all of my heart, knocking it out of the park. I'm in the light, used to be covered in darks, throwing it everywhere, didn't have nails in my darts.
Ну, походу, датчик не... Тепер ми це знаємо.
Кипить апаратурка. Добре, що ми заглушили.
Друзі, а також вам нагадую, що в мене є свій Telegram-канал по крипті. Зараз там дуже глобальна ціль зі $100 на роздачках дійти до машини за $1000. Ну, це все є дедлайн до 1 серпня, до мого дня народження. І в майбутньому ця машина купиться і буде також розіграна серед підписників того Telegram-каналу. Тож підписуйтесь, слідкуйте за новинами.
Друзі, будемо їхати вже у Львів, пережинати цю ластівку. Трохи вона остила.
Нам Коля сказав, що там є якась секретна дорога, по якій можна проїхати і ще боком дати, вправо-вліво трохи. То ми їдемо спеціально через ту дорогу. Easy! Вона по-страшному вообще летить, якщо чесно. Аж, ну прям швидкість відчувається. Бо звичайно Жигулька швидкості нема, а тут прям трохи є.
Ёб твою! Друзі, ну екстрім бешений! Ой-ой-ой, що робиться? Марат, тільки не перекинь.
Я постараюсь. Вже як піде. Гарантій ніяких не буде. Давай побільше кута трохи візьмемо.
Давай ні.
Давай, да.
Ми залетим нам. Дядь, нам його ще продавати.
Ну, давай, трошки ще і все їхати.
Давай на ширшій дорозі.
Так що, погана дорога чи що?
Ну да.
Самий раз, по-моєму, ні?
Блядь.
Ох, виїхала!
Да! Да, він прикол! Я тобі казав, що так буде! Я його знаю, він неадекватний!
Я думаю, як чесно, ми нафіг розкладемося, бо там такий кюветик, і нас, по-моєму, якийсь куст зупинив.
Та я теж так думав.
<laughs> Від того, щоб ми не впали в той кюветик. Але то таке, мелочі житті.
Нам дуже повезло.
Чи ну?
Все?
Та ні, не все.
Приїхали?
Ай, що там бахнуло.
Ой-ой-ой, малишечка. Приїхали на моєчку. Маратик вже запихає гроші. Скільки грошей?
На соточку зараз ми так його нам.
Ну 100 гривень!
Чи може на 50 в натурі?
Ти що, гонь, 50 гривень максимум.
Все, питання нема.
Стекляшки на стопорі по 30 гривень штука, накинь очки, переріж номер, щоб він нормально висів, а не так. І за 8 має улететь.
Ай, пену.
Неси сюда. Несу.
Ставим ангельське очко.
То професіонал так делает.
А з ноги влупи.
Я думаю, воно з середини має вставлятись. А ну чекай, притримай рукою. Давай ще раз. Чекай, воно зайшло. Тримаєш? Да. По нозі не попаду, не переживай.
Все, апарат наш повністю готовий. Тож зараз ми його фотографуємо і вже виставляємо на продаж, я думаю, тисяч за 6 гривень. А там подивимось.
8!
Ні, став 7500. Будуть торгуватися на місці, отвечаю.
Питанімо. Ассалам алейкум, братишка. Ти живой? Друзі, добрий ранок, йомаю. З Новим роком, 1 січня, 8:51. Всі полуживі. Але зараз ми йдемо відвозити мерседесіка підписнику. Зараз я їду до Святослава через все місто на Мерсіки. І потім поїдемо на двох машинах вже в Рівненську область, їхати 322 кілометри. Така апаратура. Їдемо на ній сьогодні 320 кілометрів до підписника, який переміг в розіграші, який забрав цю машину. Розіграш там був на прямому ефірі, хто не бачив там на твічі. І умовою було лише підписка на 6 telegram-каналів. Тобто підписатись, все, ви автоматично приймаєте участь у цьому розіграші. І от знайшовся щасливчик, який його забрав. Чуваку 15 років, з Рівненської області, звати Влад. Зараз я виїжджаю до Святослава, заїдемо ще на заправочку, трохи підзаправимося. Поїдемо на двох машинах на Мерсику і на Реношці моїй. Реношка в іншій частині міста стоїть. <laughs> Так що погнали. Кажи привіт підписникам.
Подписчики, привіт! З Новим роком вас! Бажаю вам достичь всіх ваших цілей в цьому році. Щоб ви зробили все своє, що задумали. Вітаю вас в 2025 року.
2225.
2020, 202, 2005. Ну ви поняли. Коротше, ми встали, не виспані. Вообще ніяке, ну щас.
Разминочка! И едем.
Офігеть.
Куда мы едем?
На якому апараті сьогодні поїдеш?
На это.
<laughs> Друзі, заправились, перекусили. Реношечка рогата стоїть, випили кави. І зараз же газуємо в сторону нашого підписника. Він мені тільки що написав, що може забрати машину трохи ближче в нашу сторону на 40 кілометрів, і того нам їхати 282 кілометри. Бо далі там, типу, фігова дорога, треба їхати по лісу, він сказав. Ну нам це навіть в плюс, тому що ми потратимо менше часу. Поїхали, братва. Показує час прибуття 14 годин 15 хвилин, їхати 4 години 10 хвилин. Так що все, побажайте нам удачі, сподіваюся, що ми доїдемо без всяких траблів. Бо як Мерс, так і Реношка, такі машини. Трохи, я думаю, ну Мерс вроді норм, Реношка у мене постійно <laughs> щось сипеться, якщо чесно. Вчора мірили компресію в двигуні 5 показало в одному циліндрі, я просто офігел, я вам скажу. По бензину тут трохи більше половини баку, було трохи менше, я заправив 10 літрів. Я думаю, що цього нам з головою вистачить. Він мав би, типу, бути достатньо економним, бо двохлітровий дизель, плюс ми не будемо сильно гнати. <clears throat> Думаю, будемо їхати там до сотки. І ще залишиться підписнику трохи покататись.
Друзі, хотів вас питатися, який вам контент подобається взагалі, що нам більше знімати, там перепродаж, оффроуд, таксі, дальняки. Тому пишіть, будемо читати, щось прислуховуватись. Може, щось нове хочете, не знаю, побачити від Маратіка, апаратіка. О, там ми летим, Марат по встречке валит. Куда? Ассалам алейкум! Ти що твориш? Так, друзі, хотів ще раз вас привітати з Новим роком 2025. Я вам, щиро бажаю, щоб в тому році ти взяв себе в руки, показав, хто ти і що ти можеш. Показав всім тим поганим людям, хто ти є і що ти можеш, значить, щоб вони отако закрили свій рот. От. І бажаю вам вірних, от таких справжніх друзів. Бо без них тяжко. Мотивація то є сила. Від святка.
A few moments later.
Так, друзі, у нас обмін машинами. Я тепер їду на Реношці, Святослав на Мерседесі. Тільки що у нас була зупиночка така невеличка, піт-стоп. <laughs> Ми поїхали в поле, коротше, понавалювати. І отак от я тепер виглядаю. <laughs> Але прикольно, Реношка валить, забилась трави, задні арки просто жесть. Ми на мийці їх там лопатами вимивали, але нічого, все нормально. А ми просто дурні. Залишається ще нам їхати 210 кілометрів. Друзі, вже під'їжджаємо до Влада, нам залишилось 69 кілометрів, одну годину їзди. Вони вже виїжджають нам на зустріч, я так поняв, там з батьком. Вже зовсім скоро буде зустріч з підписником, тим самим, який виграв розіграш. Ще дуже хочеться кушати, так що віддамо Мерсіка і відразу поїдемо десь в столовку. Що скажеш, Святослав? На відео. На відеокамеру.
Я хочу пить кофе, хочу в туалет і, значить, і хочу їсти.
Я понял.
А нам їхати ще 90 кілометрів, так?
Ні, нам їхати 68 кілометрів. Все, газую. Коротше, друзі, ситуація наступна. Тут не виходить сильно знімати. Суть в тому, що зараз ми стоїмо на пості, на блокпості, і нас не пропускають. Питають, до кого ми їдемо, перевірили тут все багажники, все нас перевірили. Ми ще брудні, коротше. Я Святослав замерз на тому Мерседесі. Коротше, підписник зараз приїде до мене, ще щось морозився, я йому дзвоню 10 разів, ми тут чекаємо, чекаємо, він в мережі просто морозиться. Добре, що додзвонився. Тут, виходить, заправка буквально 3 кілометри за постом, але нас вже не пускають. Такий, коротше, моментик неприємний. Ми вже думали, я <laughs> думав розвертатись, їхати назад, бо підписник просто в мережі не бере трубки. Але зараз вже має приїхати, то чекаємо. Друзі, Мерседесика ми віддали, на жаль, нічого не вийшло підзняти, бо на блокпості нас морозили просто по-страшному. Військові там, не військові, це типу прикордонна зона, і там до Білорусі зовсім типу небагато залишилось їхати. І взагалі, типу, ми ще такі, походу, трохи Увагу привертаємо, ребята, всі брудні з номерами, окунь, дві машини. Таке, коротше. І що по факту маємо? Ми, на жаль, не змогли, ну, по понятним причинам підзняти, як ми віддаємо машину підписнику. Ну, там вроді всі залишились довольні. Машина поїхала далі до них. Сказали, що знімлять ще якісь там відео з нею, там поскидають мені. Я, може, там якісь вставочки теж відео зроблю, або там в telegram-канал. Дуже шкода, що так все вийшло, не вийшло нічого підзняти. Ще є такий один дуже-дуже великий нюанс. Заправка, виходить, за тим блокпостом, де нас морозили, буквально 3 кілометри знаходиться. А у мене бензину, ну, типу, нема. Ну отак от. І зараз ми їдемо на заправку, яка за 140 кілометрів від цієї точки, де ми зараз. І фіг знає, чи ми доїдемо. <laughs> Типу, там є ще якісь заправки, там 70 кілометрів, але то треба трохи в сторону поїхати, і там максимально стрьомна заправка, якась взагалі така сільська, вообще без назви, без нічого. І теж непонятно вообще, чи вона працює. А ми проїдемо ті 70 кілометрів, і тоді ми до нормальної заправки ризикуємо просто не доїхати. Коротше, пригоди у нас теж є.
Та-да. Підписники нової сили, коротше. Марат забув кришку баку, і заправщик, підписник його написав, типу, що ти забув кришку баку. Так що, підписник-заправщик, тобі дуже дякую. Поїли так добре, взяли суперконтика. 4 пачки. Я вже одну втулив. Да, їхати нам 4 години. Все, гарної ночі вам. Друзі, хлопці приїхали вже дивитися Жигуля. Марат їм показує. От, цікаво, що з того вийде. Надіємося, за 7500, 7500 він стоїть. Надіємося, так і продамо. Ну ладно, 500 гривень їм спустимо, типа, на бензину. Хлопці їдуть на тест-драйв.
Братва, апаратура продана за 6,5 тисяч гривень буквально. Позавчора ми її купили, сьогодні вже продали. Першим нас прибутком. Це досить насправді непоганий результат, дуже добрий. Я взагалі сумнівався, що ми на ньому хоч щось заробимо.
В результаті на цій машині я заробив 2100 гривень. Купив її за 4000 гривень, заправив на 300 і ще на 100 гривень помив, а продав за 6,5 тисяч гривень.
Друзі, ну а кому сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, всі мої соцмережі будуть в описі. Також мої два telegram-канали, мій основний маратон, куди я пощу просто всі там свої новини про життя, там про якісь цікаві штуки, про машини і мій криптовалет канал. Скоро побачимось, до скорих зустрічей, пока!